Доброго здоров'я, шановні друзі! Наші суглоби щодня витримують величезне навантаження. І саме від їх стану залежить, наскільки активним та комфортним буде наше життя. Але чи завжди ми помічаємо ознаки їхнього руйнування? У цьому відео ми допоможемо вам розібратися, які симптоми не варто ігнорувати, як зрозуміти, що суглоби почали руйнуватися. А також пройдемо з вами швидкий тест за хвилину, щоб зрозуміти, чи все добре з вашими суглобами. Але перш ніж розпочати, уявіть ситуацію. Ви прокинулись зранку і відчуваєте скутість або біль в одному з суглобів, який швидко минає. Чи варто ігнорувати цей симптом, чи це просто ознаки старіння? Поділіться, будь ласка, вашою думкою у коментарях, а наприкінці відео поверніться до цього питання і подивіться, чи змінилась ваша відповідь. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, щоб отримувати корисну інформацію та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, годі тягнути. Поїхали! Знаєте, наші суглоби як добре злагоджений механізм. Коли все працює без збоїв, ми сприймаємо це як належне. Але коли щось не так, то навіть легка прогулянка чи ранкове потягування вже не приносять такого задоволення. Як же зрозуміти, що наші суглоби просять про допомогу? Є декілька сигналів, які не варто ігнорувати. Перший з них – це біль, особливо коли він з'являється раптово, або вранці, або при навіть незначному навантаженні. Скутість. Якщо вона триває понад 30 хвилин, це може бути ознакою запалення. Хрускіт чи клацання. Ці звуки можуть здаватися невинними, але чи завжди це просто мелодія руху? Припухлість або почервоніння – можливий сигнал про запалення. А також обмеження рухів у суглобі. Якщо ви відчуваєте, що якийсь суглоб працює не так, як зазвичай, це вже привід звернутися до лікаря. Пам'ятайте, що суглоби не батарейки, які можна просто замінити. Якщо ваш організм натякає, що щось не так, варто не ігнорувати ці сигнали. Продовжуючи тему контролю стану суглобів, Запропоную вам декілька вправ, які допоможуть вияснити, чи все гаразд з вашими суглобами. Не хвилюйтеся, не буде нічого складного. Просто швидкий тест, який ви зможете виконати за 1 хвилину. По-перше, виявляємо ранкову скутість. Поспостерігайте за собою вранці. Ви прокинулись, потягнулися. Якщо ви відчуваєте скутість, поприсідайте, покрутіть суглобами. Якщо скутість зберігається більше, ніж 30 хвилин, це може означати, що є запалення. Другий тест буде на гнучкість колін. Станьте прямо і, не згинаючи колін, спробуйте дотягнутися кінчиками пальців до підлоги. Якщо у вас не виходить, то може бути проблема або з суглобами, або з хребтом. Рухаємося далі і перевіряємо силу хвата. Візьміть будь-яку пляшку з водою і стисніть її. Якщо ви відчуваєте біль у суглобах або слабкість в кінцівці, це може бути ознакою артриту. Ну і наостанок давайте пройдемо тест на набряк. Натисніть на той суглоб, який вас турбує. І якщо залишається вм'ятина, то це може бути ознакою запалення. Ну що, все легко. Якщо все добре, чудово. Якщо ж якийсь з тестів виявився позитивним, не зволікайте, а звертайтеся на консультацію до ревматолога. Ну і наостанок кілька корисних порад для ваших суглобів. Більше рухайтесь. Так, рух – це основа вашого здоров'я. Ні, ми не говоримо про марафони, але легка прогулянка, йога чи будь-яка приємна для вас активність – це тільки в плюс. Не сидіть на місці. Якщо у вас сидяча робота, щогодини потягніться, порухайтеся, і ваші суглоби вам скажуть спасибі. Тримайте вагу під контролем. Кожен зайвий кілограм – це величезне навантаження на суглоби та хребет. Отже, правильна гарна вага – це не тільки про фігуру, а й про здоров'я суглобів та хребта. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, чи відчуваєте якийсь дискомфорт, не зволікайте і одразу звертайтеся до лікаря. Завжди пийте достатньо води. Це корисно не тільки для всього організму, а й для суглобів. Адже вода сприяє еластичності хряща і це покращує роботу суглобів. Нехай ваші суглоби не болять, а тіло служить вам довго і без проблем.
Але якщо є якісь сумніви чи якісь тривожні сигнали, не зволікайте і одразу звертайтеся до спеціаліста, адже правильна і своєчасна діагностика – це вже половина успіху. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставите свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!